Отже, середа, 17 травня. Куди ми йдемо?
Я сьогодні у ролі пажонка. Несу шолом, веду велосипед і туфлі ще. Насправді ми йдемо на Женіне тестове тренування для дуатлону, який відбудеться у цю неділю. А я там не буду стартувати, тому я пажонок.
Так, ми йдемо спробувати зробити маленький брік, щоб я так собі пам'ять освіжив і згадав, як воно це робиться, щоб моє тіло та організм згадали це. Тому зараз трішечки пробігусь десь 3 кілометри, потім кілометрів 10 проїдусь і ще трішки пробігусь. Ну і будемо чекати вже старту. Це така малесенька підготовка.
Ладно, я не пажон. Я Женін саппорт. Як ми знаємо, що результат атлета – це робота усієї команди. Тому я не дуже важлива частина. Добре? Все.
Побігли тренуватися.
Побігли.
У нас тут буде імпровізована транзитка. Рада буде support team, яка буде стерегти мій вело та зробить мені транзитну зону. Я десь тут біля стадіону Чорноморець зараз побіжу, потім сюди повернусь, кілометри за 3 поїду і ще побігу. Ну, давай десь тут робити транзитку.
Ну що, ти готов?
Готовий буду за 20 хвилин.
Ось він, ось він.
Транзитка.
Давай, давай, я в тебе вірю. Так, теж тебе хотіла ви.
Це вже
Ура! Ось він, красунчик.
транзитка.
Давай, давай, давай. Як ви?
Ну, непогано, тяжко. Тяжко після хвороби. Особливо тяжко.
Так не будемо робити на старті.
Поїхали.
З вами на зв'язку я у вигляді міньйона. Не встигла я це відзняти, <laughs> але Женя побіг у шоломі.
Ну, він щойно повернувся, он його повісив. Але не забувайте, першим шолом вдягаємо на вело, потім не забуваємо його знімати перед бігом. Фінішна пряма. Ура! Це переможець мого серця. Ну, давайте одразу поділіться своїми враженнями.
Ну що,
Як ваш настрій, самопочуття?
сили є, дихання нема, через хворобу зовсім нема, не можу дихати. А сили є, натхнення є. Багато ідіотів на трасі. Як завжди, загальний час 49 хвилин. Як я і планував, трохи повільно, але я думаю, що до неділі буде краще.
Молодечик.
І у нас є план, та ми будемо йти за планом.
<laughs> Ага.
А тепер йдемо вечеряти.
А що для вас найголовніше у стартах?
Ну, ці ендорфіни, коли ти фінішував. І процес, це дуже важливо. Мені подобається процес, тому що, ну, коли ти приймаєш участь, з'являються інші відчуття, ти впадаєш в такий медитативний транс, ти бачиш навколо красу, страждаєш, безумовно, але потім дуже кайфово, коли фінішуєш.
Ого!
Для мене неважливе місце, в моєму випадку місце не важливо, важливий процес та участь. Тому в неділю продовжуємо.
Клас! Я вже дуже чекаю на твій старт, буду тебе підтримувати.
А я чекаю на вечерю та вино.
<laughs> Я теж.
Пішли. Пішли вечеряти.
Пішли.
В останній момент вирішили змінити одного учасника. Оці бігові змінити на оці трейли, тому що 8 градусів, дощ та дуже щільний вітер. Тому будемо біжати в трейлових кросівках. Чудовий настрій та чудова погода.
Ти готов?
Да. Поїхали.
Ніяких ознак. Молодці,
<laughs> Буде весело, Жек.
Дуже весело.
Отримуємо. Заходимо в транзитну зону. Нахер тут Норсман, скажи.
Він уже тут є.
Оце рівень.
Чисто просто амбассадор Геймейстера.
Чисто на опыте, на опыте.
Розкажіть, як вам захід, які ваші враження, як у вас настрій, як ви взагалі?
Помахала. Давай, перший. Давай я перший. Настрій класний, мотивуючий дуже такий, прям подивитися на цих відважних людей. Просто знімаю шляпу, відпрацювали всі. Блін, клас. Хочу на змагання. Слідуючий я теж буду участвувати.
Да, я би теж хотіла поучаствувати в таких змаганнях, тому що це реально
Перевірка себе.
да, перевірка себе, і це настоящий триатлон, дуатлон. Это круто. Поэтому всі
Правда?
Клас.
учасники молодці. Євгени, молодець.
Хто був перший, Стас чи Жека?
Жека.
Є!
На 5
Є!
Опыт победил.
секунд.
Круто! Пішли грітися. Ну, можна йти пити вино. Ні, спочатку каву. Пішли. Кирил, треба твій коментар з приводу суботи та змагань. Що ти будеш пливти?
Я в субботу 50 метров собираюсь проплыть. Не знаю, как получится, но уверен, что проплыву.
Ти вже колись плавав 50 метрів на змаганнях?
Не, никогда, первый раз.
А скільки ти займаєшся плаванням?
2 месяца.
Супер. Ну, ми тебе, якщо що, виловимо.
Спасибо, ребята. Спасибо за поддержку.
Так, удачі. Так, тепер Рада.
Так.
Ти майже закінчила своє тренування?
І ні.
Так, ну, поки в тебе є перерив, перерва небольша.
Зараз у мене тут ще. Я зараз буду.
Давай, поки є перерва.
Ось. О.
Будеш робити полтинники.
3 по 50.
Добре.
Зі стрибком.
Твій прогноз
На що?
на полтинник.
А як там правильно? Я просто краще рахую.
По соткам.
Ну, так а ти мене 50 питаєш.
Навпіл поділи.
А?
Навпіл поділи.
Я не можу поділити.
Ха-ха.
Вот так от. Вот так.
Тільки залишилось стрибати. Ну, не тільки.
Так, ти теж приймаєш участь у суботу у змаганнях.
Так,
Що ти пливеш?
50 як розминка і 800 метрів як основна дистанція.
Добре, твій прогноз на 50?
33.
33, добре. І на 800?
По хвилині 36 за 100 метрів.
Осам. Бухати будемо потім?
Ні, в неділю, після твоїх змагань.
Домовились. Так, це буде дуже швидко. Ти теж приймаєш участь у суботу у змаганнях.
Так.
Що ти пливеш?
50 та 800.
Який твій прогноз на полтинник? Полтишок.
Минута 28, мабуть.
По хвилині 28. А 800?
800 тренер дав завдання плить по хвилині 45, ну, побачимо.
Хто буде швидше, Рада чи ти?
Я.
Подивимось, подивимось.
Подивимось.
О! Ви знаєте що? Майстрам розмінка не потрібна.
Не потрібно?
Ні.
Мене страшно. Ладно, я шуткую. Трошечки.
Хвилюєшся?
А?
Хвилюєшся?
Ну, вже краще, така музика весела.
Як вода?
Трошечки складніша вода, ніж у нас, як холодніша.
Не м'яка?
Ні, ну мені здалося, що як в нас м'якіша.
Перша.
Это была полная жесть. Я не поняла, где был наш шестом, все выиграли. Я
Перша медаль.
Так, вот Юля.
Удачі, Паша. Хорош, Паша, хорош. Хорош. Терпи, здорово.
Умничка, 50, последний, пошла.
Умничка. А? Я расскажу. Вылазь. Умничка.
Все, отстрелялись. А он как хорошо. Всем. Сколько?
Ще 2 хвилини зняти за півроку.
Останні десь 200 метрів.
Так, я зрозуміла.
Там десь, коли залишилось 300 метрів десь.
Я не була впевнена, що в мене вистачить вже сил рвати. Ти мені спочатку говорив повільніше.
Паш, по хвилині 15 будеш.
Начну так, а дальше по нарастающей.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Эти велосипед.
А, транзитка там.
Паша, короткий коментар. Скільки ти плив, по скільки проплив, ти враження?
Так, 50 метрів проплив за 31, як і казав тренер. Сам думав, що пропливу за 33. Хорошо пригнув, і, в принципі, були сили. А 800 хотів швидше, але вийшло 13:15, це десь по хвилина 39, десь так, хвилина 40. Ну, старався, в принципі, нормально, виложився, все останню сотку набавив, так що були сили. Тренер не буде, думаю, сильно кричати.
Закриваємо вуглеводне вікно та тренуємось.
Да, завтра ще в тебе змагання, так що підемо болівати.
Так, дякую.
А потім вже.
Враження, що плила, результат.
Сьогодні я пливла 50 метрів і 800.
І дорогі були
На дистанції 50 метрів я теж пропливла так, як тренер сказав.
там
За 40 секунд там з копієчками і зайняла перше місце. Мої враження, так, стрибнула, ну, як плотвічка.
І все закінчилося.
Стрибнула як плотвічка, але потім, ну, все, гребла, як тільки могла. Ось, а 800 метрів я проплила за 14 хвилин і 16 секунд, і це я з грудня зняла цілих 2 хвилини. Ось, тому я дуже собою пишаюсь, дуже вдячна тренеру.
Вот там виходить, вище
Трошечки я швиденько стартанула. Коротше, треба навчитись.
Ти ж йшла першою десь 400 метрів.
Да, я йшла першою, але на останніх 200 метрах мене вже дівчинка підобгнала, я вже не могла за нею. Ну, не могла, а не ризикнула. Ось, але я все одно дуже задоволена, покращила свій personal best аж на 2 хвилини, тому все добре.
А що ти їш?
А, сінабон.
Нормально.
Так, Міша, я 27.
Що ти плив?
50 метров.
Це твоє перше змагання.
Это вообще в моей жизни первые змагання.
І як тобі?
Круто.
Треба продовжувати?
Да, понял, что могу больше.
Ну, наступного разу за 33 хвилини, 33 секунди.
Буду стараться, да.
Може, якусь іншу ціль собі поставиш, там, пропливти кілометр.
800 буду ставить, да. Буду над этим работать.
Ну, тренуємось.
Продолжаю.
Дякую.
Я сегодня тоже была на 50 800 с ребятами. Нас Рада подбила на эти соревнования. Супер. Классно. Мне, в принципе, понравилось. Был мандраж около вот, 2 недели, как мы подали заявки. Очень сильно переживала, но, в принципе, сегодня отработали. Получилось немного неожиданный старт с тумбы. Но это, я надеюсь, мы вырежем <laughs> Отдельным кадром.
Плотва.
Но так классно. Поэтому советую, участвуйте.
Далі рухаємось у триатлон.
Да.
Я так думаю, що ми повинні усі сказати дякую.
Нашому тренеру.
Так, давайте скажемо дякую Давіду.
Давид, Давид.
Тренуйтесь з Давідом.
Ми старались.